В час повномасштабного вторгнення рашистів боротьба на волонтерському фронті триває. Як це відбувається у Підкамінській селищній територіальній громаді? Дивіться у сюжеті.
Звичайно, велика кількість людей з нашої громади пішли захищати нашу територію, нашу землю. І поряд з цим є ті, які повинні допомагати їм у цьому. Якщо дивитися волонтерський фронт, на перших етапах він працював в напрямку допомоги Збройним силам України і допомоги внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні багато небайдужих жителів долучаються до допомоги волонтерству. Ми збирали і продукти харчування, люди пекли тушонки, були заклади освіти задіяні, культури. Тобто для цих процесів, щоб допомагати, це було на допомогу фронту. Також надавалося, збирали кошти у нас в громаді, люди ініціювали, тобто збирали кошти на придбання автомобілів, придбання військового обладнання для військовослужбовців. Тобто підсумувати, всі працюють на армію, всі працюють сьогодні на перемогу в нашій громаді. І я впевнений, що ця перемога настане, і ми можемо побудувати таку країну, в якій хочеться жити, і щоб ця кров, яка, на жаль, сьогодні проливається, що вона марно не проливалася.